Не президент визначає кандидатуру наступного прем'єра, це виключно повноваження парламенту, парламентської більшості. Але в Україні все у нас перевернуто вже 6 років з ніг на голову, і слуги знову в інтернеті читають про те, що в них буде нова прем'єрка замість Шмигаля. Зеленський в нас слухає, зустрічається з кандидатами, визначає нових кандидатів. І от уявіть собі, на місце свого на 300% лояльного Шмигаля будуть ставити на 500% свою міс чего изволите, лояльну пані Свириденко, яка готова підписати будь-який папірець, виконати будь-яку забаганку Банкової. Ну, тому вона в цій обоймі таких любімок Банкової і от заслужила цю посаду. Шмигалю як такий втішний приз пропонують вже цього тижня дати посаду міністра оборони. І найстрашніше, що українське законодавство забороняє зміну уряду під час воєнного стану, якщо прем'єр живий, якщо він не втік, якщо він не написав заяву про відставку. Тому все це грубе порушення Конституції, це повне обнулення парламенту. Ну, але так люди обрали в 2019 році монобільшість оцих слуг, які не читали Конституцію, не шанують український закон і от готові виконати будь-що, що їм спустять з Банкової.